Всім привіт! Це канал Prosto Adelina, і сьогодні у нас розпаковка на цей набор зі школи третього класу. Відкриваємо. Я хочу зробити обзор на папку з відкритками. Відкриваємо цю папку і витягаємо наші роботи. Вперше наша супер робота, яку ми робили цілий день, просто не було навіть, не було навіть математики. Це така суперська робота. Один. Далі таке йде. Два. Два. Кидаємо сюди. Оп. Ем, три. А чого тут нічого нема? Ой, ладно, ладно. Чотири. Грицю, Грицю до роботи. П'ять. Шість. Сім. Таких у мене сто. Вісім. Там, до речі, ще є з другого класу. Дев'ять. Там має відкриватись. Так, відкривається. Ну так зроблено, я зробила, щоб вона стояла. До речі, мама тої роботи не бачила. Так. Ще з іншої сторони. Дальше. Я навіть не знаю, чи я все покажу. Бо тут так багато його, що непонятно. Скільки то відео буде йти. Просто. Із пластиліну робота. Ой, це я люблю. Орігамі ми робили. Ой, а я не знаю, як їх. Зараз ще роз... не розклад... Зараз ще як. А, во. Отак от. Ось таке фортепіано. До, ре, мі, фа. Далі йде малюнок. Якщо чесно, його малювала мама. Вона шуткує. Ми вдвох малювали.
Це орігамі. Е, тоді у Галини Володимирівни настрою не було. Вона була така зла, ужас. Отакий листочок. Далі герб роду, мій герб. Ем, Project, YouTube канал мій. Про вас. І таблиця множення, чи я її знаю. Чи я тупа, чи я не тупа. Ще й провіряють мене. Тепер моя любима штучка. О боже, на камері вона взагалі другого цвіту. Кольору, вибачте. То типу ці от легені. Е, червоний мак. Малюнки. Це е, в третьому класі на першому уроці малювання, я навіть пам'ятаю. Дальше. Пустий листочок. Ладно, я шуткую, тут є, дивіться. Яка краса. Хата Тараса Шевченка. Угу. Завидуйте молча. Там треба було, типу, дивні дома малювати, я такі намалювала. Ваза. Таке дивне щось чудище. Мудіще. І якийсь такий летющий чудик. Я забула, як він називається. Тепер ми все складаємо, складаємо все. Складаємо ми тепер все. І кидаємо. Тепер, о, тут маленький тепер. Бо то я знаю з другого класу. Оп. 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 Так. Оп, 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 оп. Гармошка, гармошка. Вареничок. Привіт! Привіт! Я вареник, мені п'ятсот сорок років і винайшли мене в І... у Італії. Ой ні, вибачте. Вибачаюсь, мені тисяча років. А придумали мене в Туреччині, і там далі написано багато, то все мій тато придумував. <laughs> Ем, курочка, яку я не доробила, бо закінчився урок, а я спішила музичну. Книжка.
Вот, Україна. Ось такі от різні малюночки, і там віршик написаний. Дальше. Йдемо дальше. То моя мама малювала. Отакі от книжечки. Інопланетян. І також, що я не домалювала. Дальше. Ем, ой, це, це саме мій улюблений малюнок. Моя буква А. Така вона чудесна просто. Гарнюська. Це якесь чудо-юдо. Чудо-юдо з порваним листком. Ладно, дивіться, який гарний малюнок. Просто самий гарний малюнок у світі. Так, ну це взагалі з першого або з другого класу. Просто я його ніколи не трону, ніколи не порву, ніколи нікуди не кину. А, далі. Е, мрію треба намалювати. Я намалювала, що я хочу бути стюардесою. Стюардесою. Ем, дальше. Какой-то такой з другого класу. Завданнячко. Бо завданнячко з нового року, з цього року. Це не виповнене завданнячко. Ха-ха-ха. Тарарам. Це теж так круча. То якесь чудо. Клончик мій любимий. Ем, так. Моя любима. Моя любима планета. Моя любима картина. Прочитайте там, прочитайте. Дуже цікавий текст. Бульбашка! Дивіться, що тут малюнок.
Кассандра. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sunshine. Is a market, is a market, та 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 та. Моя улюблена земля, моє world. І то взагалі з початку другого класу. <laughs> Тут картина. А, допустим. Подивіться, яка гарна. Квіточки гарні. Ну і, звичайно, наша улюблена мій класна газета День землі. Так от, от моя фотка. Диван впав. Ладно. А якщо вам сподобалось це відео, дивіться наступне. Якщо вам сподобалось е, і хочете продовження, то я зніму продовження. А якщо вам не сподобалось, пишіть хейт. Не треба. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока, а я йду прибирати.